Всім привіт, з вами я Ender Gaming Channel, і я вас вітаю на будні НПУ версія 2. І зразу хочу вам нагадати, приємного вам перегляду, ви кличте своїх друзів, якщо вам сподобається це відео, беріть щось смачненьке з собою, можете там чай в кого є, і сік, ну сік то, як говориться, щось теж, що вже прирівняно до води, хто любить смаколики, може взяти. Також воду нову. А ми починаємо. Просто я для всіх говорю, може ви захочете щось солодке взяти, а не тільки воду. А ми починаємо. Так, дивіться, для початку я знаходжуся в НПУ і я вже робив огляд. Можливо, я робив огляд на фракцію НПУ, але давайте я ще раз зроблю. Скоріше всього, я був просто без форми, через то ви б думали, що я громадянин. Давайте я зроблю вам огляд. О, тут же інші якраз відпрацьовують Вадим. Так, от дивіться. Тут ви приходите до нас. Тут во. Отут. Ай, зачекайте, я вам покажу. Отут є парковка передня. Так само є передня, є задня. Задня тільки для поліції доступна. Передня може хто завгодно паркуватися, навіть громадянини. А також, що я бачу, один громадянин стоїть, ви приходите сюди, якщо ви хочете в поліцію. Як ви виділи, коли ви туди приходите, я не знаю, чи ви чули цей звук, чи ні, але тут була затримка громадянина. Отак от наша поліція відпрацьовує. Ну, не менше з тим. Якщо ви туди прийшли, вам туди обов'язково підійти треба, якщо є набір. Якщо набору нема, то вам туди не можна. Ви тільки можете прийти, максимум от тут так покрутитися. А також є.
Я слухаю. Почав переглядати посвідчення. Угу, народний депутат. Це ясно. Віддав посвідчення. Ви не передавали, але я вам передам, якщо що. Ну, звісно, що то ненормально. Тільки один співробітник зробив. Давай. Показав мені посвідчення, що він народний депутат ВРУ. Мені здається, що я його пам'ятаю. Угу. То саме написано як народний депутат ВРУ. Ну, ВРУ та й ВРУ. То я тільки не поняв, що сталося. Знаєш, що співробітник закував в людину, але я видів з мінусовим рейтингом. Угу, понятно. А якщо він вас, як інші говорять, що він ображав вас, чи то вас він ображав, то ви хоч ім'я того громадянина або співробітника нашого запам'ятали? Якщо ви запам'ятали, то ім'я або зробили фотодоказ, або відеодоказ, то ми будемо з начальником розбиратися з ним.
Ні, то треба підійти так, бо ви дали іншому. А ну давайте попробуйте ще раз. За паспорта почав перевіряти. Угу. Ну все нормально. Ага, нормально так. 27.07. Ну. Та нормально, нормально, ви певно вже багато років проживаєте в тому місті. А чо тут написано Харків, якщо то Київ? Ну то, певно, баг гри. Я на це звертати увагу не буду. Віддав паспорт громадянина напроти. <laughs> То точно. А ну що? Я в курсі. Ой, йомай, то ще навіть секретар. Прикольно, прикольно. Ну що, автопом, я ще, якщо чесно, відео знімаю, так що ви двоє попали на відео. <laughs> І так вийшло, бо я ютубер. Та ви мені давали трудову книжку, я там видів, що підвищено ви на Верховну Раду. Ну, я ще раз передивлюсь. От виписка з тира. <laughs> Чекайте, я зараз його. Во. Так, взяв трудову книжку та почав перевіряти. Нічого себе. Угу. Ого, тут автопом начальник охорони, секретар, потім від секретара до народного депутата. А чого в тому за ДСНС звільнили за порушення статуту 6.7? <laughs> Угу. Віддав трудову книжку громадянина напроти. Я все автопом роблю по правилам. <laughs> Почекай, автопом. Получається, ник того нашого співробітника, чи хто то був, ви запам'ятали. Ну, якщо чесно, я теж запам'ятав, вроді Вадим. А, ні, там інший був, але. Давай.
Ого-го-го-го-го, ну то точно. <laughs> Давайте на мой... Давай, давай, давай. Давайте. На моїй машині поїдемо. Найдемо, не переживайте. Найдемо ваш джип. Якщо я побачу, що хто це зробив з тим джипом вашим, йому буде серйозна проблема. Тобто, то наш співробітник, то СБУ. Він? Ого. Я ж то роблю по справедливості, я не захоплюю когось в кайданки, навіть народних депутатів. Тільки якщо хтось порушив, можливо, але я так як ви говорите, то я вам довіряю, так як ви з мерії, і теж він з мерії. Так, капрал за мною.